Слава Україні, друзі! Минулого року я пропонувала вам три схеми обробки саду з весни до осені. Ось така схема на цілий рік. Але чому три? Тому що серед них була схема обробок хімічно синтезованими препаратами, друга схема обробок біологічними препаратами і третя, яка суміщала в собі і хімічно синтезовані, і біологічні препарати, бо потреба в таких обробках може виникати, але обов'язково треба захищати себе. В першу чергу захищати себе під час обробки хімічно синтезованими препаратами. Це повинен бути захист і шкіри, і дихальних шляхів, і очей. Тому це доволі складно і ризиковано, на мою думку. Але, власне, я припускаю, що таке може бути, така ситуація. І ця інформація актуальна як і цього року, як і будь-якого року, вона актуальна. Це такі оптимальні, на мою думку, схеми. І навіть якщо випадкова глядачка зауважила, що препарати, які я називала застарілі, є нові, більш потужні, то я можу одне тільки відповісти, просто ви неправильно з ними працюєте. А потреба у більш потужних препаратах і виникає тоді, коли городники, садівники неправильно використовують наявні препарати, і ось у цій екосистемі вашого саду, вашого роду виникає така резистентність, така стійкість, або ж просто ви їх використовуєте не у той час, коли, власне, треба це робити. Запізнюєтесь або поспішаєте, і в цьому теж може бути причина ось такого неспрацювання. Власне, сьогодні я не про те. Сьогодні я, та й не тільки сьогодні, ось уже кілька днів, напевно, з півтора тижні, чую то там, то тут нарікання на те, що люди не встигають здійснити ось таку ранню весняну обробку. І погода різко змінюється, і в людей зараз дуже багато різноманітних проблем, тому не встигають з якихось причин. І перш за все хочу звернутися до малодосвідчених садівників. Заспокойтеся і не нервуйте, нічого страшного в тому не сталося. Чому до малодосвідчених? Бо досвідчені знають, що в цьому немає нічого такого смертельного. Не встигли зараз, встигнете пізніше. Адже цю обробку можна порівняти із тією історією рибалки, який рано-раненько у найхолоднішу пору доби пішов рибалити зраненька. Ну і, звичайно, холодно, змерз. І саме для профілактики, щоб не застудитися, він перехиляє чарочку другу. Результат це дає, 50 на 50. Може дати, може не дати. І Точно так само і ось ця профілактична обробка, перша ранньовесняна, має сенс, будуть помітні її результати, коли минулого року у вас був дуже хворий садок, дуже хворі дерева, або ваш сад дуже такий занедбаний і там багато всяких хвороб і шкідників, то якраз в такому випадку ця профілактична обробка буде мати явний результат. А якщо ваш сад був більш-менш здоровий, то особливої різниці від того, чи ви обробите його профілактично, чи не обробите, ви не помітите. Адже все одно прийдеться обробляти його ще не один раз для того, щоб виростити урожай, для того, щоб його зберегти. І причому це незалежно від того, чи ви будете обробляти біопрепаратами, чи будете обробляти якимись хімічно синтезованими препаратами. Тільки що от у випадку біопрепаратів це треба буде робити частіше, регулярніше і так далі. Ну, а з системними теж доволі регулярно, але там вже значно рідше. Тому, ще раз хочу сказати, заспокойтеся і не нервуйте, без цієї обробки ваш сад може обійтися. Звичайно, я не закликаю ігнорувати ось цю першу ранньовесняну обробку. Якщо у вас виходить, звичайно, обробіть. Ну, але якщо вже так сталося, що не можете, то знайте, що від того
майже нічого не зміниться.
Як я вже говорила раніше, звичайно, я не наполягаю, але бордоська, бургундська рідини – це вже позаминуле століття. І тут це означення дуже доречне, бо і відкрита їхня дія була таки в позаминулому столітті, і з того часу пройшло вже дуже багато часу, дуже багато різноманітних досліджень, які свідчать, що мідь, іони міді ось у цій сполуці, вони є небезпечними для навколишнього середовища. Власне, якщо ви поки не можете відмовитися від препаратів міді, можливо, у вас, знову ж таки, занедбаний садок чи був дуже хворий, то використайте більш сучасніші препарати. Ну, хоча б той самий Медян Екстра. Цей препарат легше розчинити, підготувати. Цей препарат значно легше нанести. Це більш високотехнологічний препарат і, до речі, він поки що ще дозволений у органічному землеробстві, саме Медян Екстра.
Спірне питання про продовження застосування міді було винесене на розгляд до Комісії ЄС і Постійного комітету з рослин, тварин, продовольства і корму. Органічним виробникам у ЄС дозволили застосовувати мідь як фунгіцид, але доти, поки не з'являться якісь гідні альтернативні препарати. Впродовж останніх років мідь як елемент із фунгіцидною дією, широко обговорюється у європейській індустрії органічного землеробства. Вона згубно впливає на ґрунтові організми і, відповідно, повинні бути виведені ці препарати із застосування на екофермах. Наразі препарати з вмістом міді перебувають в черзі на вибування і заміщення через їх токсичність і тривалу стійкість. Це означає, що вони повинні зникнути з ринку ЄС, як тільки знайдуться еквівалентні або кращі активні інгредієнти. Ну і, звичайно ж, більш безпечні. Поточне схвалення ЄС на мідьвмісний захист рослин завершилося 31 січня 2019 року. І протягом 7 наступних років фермерам було дозволено вносити препарати міді, але не більше, ніж 4 кг на гектар на рік.
До речі, медян дуже добре сумісний із мильно-олійною емульсією. Він прекрасно сумісний, якщо медян виконає ось ці функції фунгіцида мідьвмісного, то мильно-олійна емульсія допоможе зимуючим стадіям шкідників не прокинутися. Ця мильно-олійна емульсія – це є значно дешевша і значно більш екологічна версія ось тих препаратів 30В і 30D. Про це я вам також вже розповідала. І вона абсолютно не шкодить оприскувачу, варто тільки її правильно приготувати. І як її готувати, я теж вам показувала ось у цьому відео, якщо не забудусь, вставлю, але якщо двома словами, то візьміть умовно літр води, неважливо, якусь незначну кількість води, туди влийте склянку рідкого господарського мила, можливо, не рідкого, можливо, у вас є намочений ось той брусок мила, знаєте, твердий 72%, можливо, у вас є зроблена така домашня суспензія. І гарно його розбовтайте у цій невеликій кількості води, скажімо, 1 літр. А потім в окремій баночці, в окремій посудинці розбовтайте у воді ось той медян, і тоді все це вилийте у оприскувач, в який вже налили трохи води. Збовтайте, і воно гарно буде працювати. Але якщо ви хочете застосувати біопрепарати, то вони не сумісні з препаратами міді, як і з препаратами ртуті, до речі, бо і такі серед пестицидів є. Тож при обробці мідьвмісними препаратами із подальшим застосуванням біопрепаратів треба зробити перерву в часі десь 5-7 днів. А тоді обробляти біопрепаратами, і це буде дуже доречно, тому що мідь уб'є там корисне і шкідливе все разом, а ви корисне потім заселите, і це буде така конкурентна мікрофлора, яка все-таки в якійсь мірі, якщо застосовувати регулярно, вона буде складати конкуренцію патогенам і Буде це значно більш перспективніше для вашого майбутнього урожаю. Одне із питань, яке я собі виписала, стосувалося іржі груші. У ньому прямо відчутно було такий розпач глядачки стосовно долі її молоденьких груш на подвір'ї, бо їх ця іржа замучила, вона здійснює обробки хімічними препаратами, але нічого не допомагає. І, власне, тому я хочу зупинитися трошки більш детальніше, тому що збудник іржі груші дуже такий цікавий. Так, він нам неприємний, але з біологічної точки зору він цікавий. Збудником іржі груші є гриб, який зветься гімноспорангіум сабіне. Ця хвороба панувала в основному на півдні, у теплих регіонах, але клімат змінюється і кліматичні пояси просуваються з півдня на північ, і з ними просуваються хвороби і шкідники. А якщо ви ще з іржою не стикалися, то повірте, це тимчасово і найближчим часом ви з нею познайомитеся. В будь-якому випадку, якщо в вашому садку є груші або ялівець. Так, особливо був іржавий минулий рік, тому що якраз у період льоту спор іржі був такий доволі тривалий дощовий період. Це дало можливість спорам дуже гарно себе почувати на листках груші. Садівники іноді дивуються, кажуть, обробляв з ранньої весни, а іржа таки з'явилася. Тож давайте розберемося з біологічними особливостями цього гімноспорангіуму, щоб разом з вами скласти таку продуктивну стратегію контролю над іржею, бо позбавитися її практично неможливо. Одразу заспокою, хоч хвороба неприємна і доволі підступна, але контролювати її можна. Головне – проводити захисні заходи правильно і вчасно. На симптомах окремо зупинятися не буду. Як вона виглядає, ви всі прекрасно знаєте. А які ж наслідки зараження? Кожна ось така плямка – це спора гриба, що потрапила на листочок і почала свій розвиток. Гриб росте, розвивається, пляма збільшується в розмірах, іноді ці плямки зливаються і займають значну площу листя. Листова пластинка, вражена значною мірою, майже, майже, майже не фотосинтезує. Та ще і гриб споживає значну кількість ресурсу із того, що листок цей зміг синтезувати. Ну і крім того ж, звичайно, виділяє продукти своєї життєдіяльності, і вони також можуть пригнічувати рослину. І може наставати передчасний листопад, але якщо Навіть листя не опаде, то рослина не запасає достатню кількість поживних речовин, ослаблюється і стає доступною як для інших хвороб, так і, наприклад, може вражатися короїдом. А якщо ніким не вразиться, якщо ця рослина молоденька, то взимку, навіть коли буде ось такий якийсь там двотижневий мороз, більш-менш серйозний, як для теперішніх часів, то може навіть і загинути, вимерзнути. Збудник, як я вже сказала, гриб гімноспорангіум сабіне. І груша для нього є проміжним господарем. А остаточний господар, на якому відбувається основна частина циклу розвитку паразита, це ялівець. Саме на ялівці формується багаторічна грибниця. Наголошую, багаторічна. Гриб розвивається в корі і в деревині ялівцю і викликає посилений ріст клітин. І це призводить до таких здуттів, ніби такі бородавки на гілках. Зазвичай у травні, але тепер не здивуюся, якщо ще й в квітні, на цих здуттях утворюються оранжеві драглисті такі нарости, які містять просто грандіозну кількість спор гриба. І вони вітром розносяться, потрапляють на листя груші і її інфікують. Найчастіше, звичайно, хворіє саме листя, і ми бачимо ці наслідки, ось цей процес хвороби бачимо на листі. Але іноді можуть також і пагони, і плоди інфікуватися, і такі плоди тоді мають, звичайно, дефекти розвитку, і їсти їх неможливо, бо вони стають такі, ну, прямо дуже несмачні. Але все-таки основна шкода – це вражене листя, бо це дуже ослаблює рослину. Ближче до осені з нижньої сторони на плямах утворюються характерні вирости, вони вам теж всім знайомі, в яких поступово дозрівають спори гриба. А вже восени вирости розтріскуються, спори вилітають і розносяться вітром. Якщо вони потраплять на підходящий вид ялівцю, бо, виявляється, не всі ялівці їм підходять, то спори проростають і починають формування нової грибниці. А навесні знову все повторюється. Але ось один важливий нюанс. Спори, які формуються на ялівці, і ті, що формуються на груші, це зовсім різні спори. На ялівці це базидіоспори, які інфікують грушу. Утворились на ялівці, а інфікують грушу. Але ялівець, ось цей же свій рідний, вони не можуть інфікувати. Спори, які утворились на ялівці, ялівець не інфікують, а інфікують грушу. А на груші утворюються еціоспори, і вони не можуть інфікувати грушу, а лише ялівець інфікують. Виходячи з цього, маємо вже кілька висновків.
Кожен сезон для груші – це нове зараження, це ніби з нового листа. Тобто, якщо минулого року у вас було сильне враження іржею, то це не означає, що цього року у вас буде таке ж саме сильне враження, а то ще й більше. Все це залежить в першу чергу від того, чи є десь поряд ялівець, поряд чи недалеко. Ось від цього буде залежати, чи буде у вас іржа, а не від того, чи була у вас вона минулого року. А от для ялівців все значно гірше, бо у них це враження хронічне. Грибниця ж, як я вже наголошувала, багаторічна. І позбавитися від грибниці можна лише врізанням заражених гілок. Не треба панікувати, якщо ви побачили на своїй груші такі незначні симптоми. І обривання листя, в принципі, нічим не допоможе, бо хвороба не розповсюджується з груші на грушу, з листка на листок. Ну і на інші плодові дерева теж не розповсюджується. Спори, що утворюються на груші, можуть заразити лише ялівці. І обривання листя може потенційно зменшити зараження ялівців, і тобто ніби трошечки переривати ось цей безкінечний цикл. Але груші воно не допоможе. І навіть навпаки, якщо обірвати листя, яке вражене, то ми позбавляємо рослину і тої мізерної частки фотосинтезу, який все-таки ці інфіковані листочки здійснювали. І рослина не накопичує, значно менше накопичує поживних речовин, і значить вона ослабне і, як я вже казала, може бути вражена ким завгодно, чим завгодно, і навіть замерзнути, якщо вона молода. Багатьма дослідженнями доведено, що просторове таке розмежування груш і ялівцю значно зменшує інфікування. А якби можна було так зробити, щоб у радіусі кількох кілометрів не було ялівцю, то практично груші б наші майже і не хворіли на ту іржу. Але це дуже ідеальний варіант, і такого, ну, поки що в нас не може бути. Якщо ж у вас ялівець росте на одному подвір'ї з грушею, а то ще й буває ялівець під грушею, то тоді, звичайно, профілактика дуже ускладнюється, і частота інфікування буде значно вища. Ваш ялівець кожної весни буде продукувати інфекцію, спори і інфікувати вашу грушу чи сусідську. Ну, тут вже залежить від того, чия груша, чий ялівець. На щастя, не всі види ялівцю інфікуються іржею. У різних джерелах інформація трошечки різниться, але Точно можу сказати, що ось ці види ялівцю точно інфікуються гімноспорангіумом. Тобто, купуючи саджанець ялівцю, перевірте за цим списком, чи не належить він до таких, хто хворіє. І якщо належить, то краще не купуйте його, купіть якийсь інший вид. Але звертаю вашу увагу, це види. А у розплідниках зазвичай буває кілька сортів кожного виду, кілька сортів червоного ялівцю, кілька сортів козацького ялівцю, то звертайте увагу на вид, а не на сорт. Згадайте, чи багато ялівцю росло у наших подвір'ях ще років 20-25 тому. Та ні, звичайно, тільки в окремих людей цей був ялівець. Зараз його дуже багато, тому і не журімося, що в нас дуже багато іржі. Думаю, що років через 10-15 ялівець зникне із наших садків, тому що це буде просто, це втратить всякий сенс. Треба буде з чимось прощатися, або з грушами, або з ялівцем. Та і сам ялівець, коли він хворіє, він дуже втрачає декоративність. Його треба дуже сильно обрізати і морока з ним, я вам хочу сказати. Звичайно, можна замінити ялівець іншими видами хвойних, які не чутливі до іржі груші. А поки треба констатувати, що без хімічного захисту у випадку іржі не обійтися. Зразу уточнюю, що я свої груші такими засобами не обробляю в принципі. По-перше, груші мої захворіли вперше. Можливо, звичайно, якісь ознаки були незначні, але я їх ігнорувала у зв'язку з тією інформацією, яку я вам сказала ось тільки-но. А по-друге, ці груші дуже старі. І одній більше 25 років, а другій десь 55+. Тому, як кажуть, шкірка вичинки не варта, себе труїти фунгіцидами не варто через такі старенькі груші. Вони дуже гарно плодоносять, менше з тим, я завжди готова, що треба буде їх змінювати, бо все-таки старі дерева – це старі дерева. Тож обробляти грушеві дерева вже тоді, коли іржа виявила симптоми, пізно і, як ви зрозуміли, вже не дуже є сенс, бо ці спори не інфікують груші повторно. Будете і ви здоровіші, і ваші груші будуть більш екологічні. Дуже ранні обробки також не мають сенсу, бо немає самого об'єкту спор. А поки вони з'являться, то закінчиться захисна дія препарату. Тому обробка по сплячих бруньках від іржі – це Нонсенс, це дурниця. Першу профілактичну обробку від іржі, на мою думку, треба проводити незадовго перед цвітінням. Саме тоді починається літ спор ялівцю. От коли він починається, безпосередньо перед ним, ось тоді треба обробляти. Бо якщо ви обробите рослину зараз, всередині березня, а літ буде всередині чи в кінці квітня, півтора місяці пройде, то це просто ви дарма труїлися, самі поки бризкали, все навколо труїли, всі там живі організми. Якщо у вас десь є у досяжності ялівці, то спостерігайте за ними. А якщо ні, то орієнтуйтеся, власне, на ось цю пору, кінець квітня, як мінімум, перед початком цвітіння. Далі, у період масового розповсюдження інфекції, тоді знову обробляємо, і тоді після цвітіння, потім ще через 2 тижні. Якраз цей літ спор триває десь півтора місяці, а захисна дія фунгіциду біля 2 тижнів, так якщо реально брати, то, власне, ось цих трьох обробок вистачає. Це я маю на увазі зараз хімічно синтезовані препарати. А чим, власне, якими препаратами обробляти? На мою думку, ось перед початком льоту спор краще обробити контактним препаратом. Звичайно, можете і системним обробити. Але ось контактні вони не дадуть можливості спорам закріпитися на листі, ось там на листі прорости. А вже через, скажімо, через 2 тижні, тоді можна обробляти вже системними препаратами, якщо знову ж ви використовуєте хімічно синтезовані фунгіциди. Системним препаратом він буде діяти на ті спори, які закріпилися, які проросли там, які десь почали функціонувати, і на ті, що ще будуть, можливо, летіти. Власне, у цьому, я вважаю, є сенс, щоб мінімізувати вплив обробок на вас і на навколишнє середовище. Бо мені невідомі такі люди, які би при обробці фунгіцидами своїх рослин одягали костюм хімічного захисту, одягали б якісь захисні окуляри, там респіратори і ще щось. Тому це великий ризик. Що стосується контактних препаратів, це препарати міді або препарати сірки, тіовіт-джет чи колоїдна сірка, то якраз ці препарати є і більш екологічними, ніж препарати міді. Все-таки то хімічно синтезовані, а це речовина природного походження. І вона не є такою токсичною, вона не є важкою, вона не акумулюється в ґрунті. Ну, тобто більш екологічна, але, звичайно, обирати вам. Стосовно системних хімічно синтезованих фунгіцидів, то треба пам'ятати, що Не усі фунгіциди діють на ось цього гіменоспорангіума, бо він має певні особливості, які спричиняють його стійкість до них. Скажімо, хорус майже не впливає, майже не впливає. Це скор, це топаз, фалькон, стробі. І є ще такий препарат, який спеціально розроблений для захисту хвойних, до речі, але якщо він на хвойні діє, то він і гарно діє і на грушу. Препарат називається Ракурс. Якщо ви все-таки використовуєте, то ось ці препарати, вони діють на збудника іржі. Але ще раз наголошую, що вони вб'ють все шкідливе і все корисне, і також небезпечні для вас в той період, коли ви саме його обробляєте. Тому захищайтеся дуже добре, не ігноруйте цього. Ну і, як завжди, треба не забувати, що ось ці три обробки, вони не мають бути одним і тим самим препаратом. Треба чергувати. Чергувати препарати з різними діючими речовинами. Перший, другий, аж потім можна знову перший. Ну, які ви вже там оберете. Тому що може виникати, знову ж таки, резистентність. І, звичайно, не забувайте, що прорідження крони, ось це видалення вовчків, правильне видалення вовчків, воно полегшує вам обробку, хоч біологічними препаратами, хоч хімічно синтезованими, зменшує потребу в цих препаратах, кількість їхню зменшить. Та і, в принципі, крона, яка гарно провітрюється, яка розріджена, не загущена, вона з меншою ймовірністю захворіє, вона з меншою ймовірністю буде затримувати ось ці спори і давати їй можливість розвиватися на своєму листі. Ось, власне, і все, про що я хотіла вам сьогодні розповісти. Думаю, що це є актуально станом на зараз. А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв. Хочеться вірити, що це буде урожай перемоги, а не урожай капітуляції.